Унікальний соціальний проект під назвою «Таємниці мого міста» від культурно-просвітницької організації «Sinergicon Productions» демонструватимуть у позаконкурсній частині фестивалю двадцять восьмого жовтня. Короткометражні етюди про нерозгадані сторінки історії українських регіонів по-справжньому виховують молодь, яка повинна знати своє походження, кажуть творці фільмів.
Фільм цей мені сподобався саме ось своїм персональним ставленням до проблем міста, любові до нього. Там чудовий текст. В сьогоднішньому кінематографі дуже часто мені не вистачає оцієї, цього персонального почуття автора, його ставлення, його емоцій. Не загальна філософська тема про те, чи є Бог, чи його нема, а дійсно про ті проблеми, які сьогодні хвилюють молодь, і про їх коріння, бо вони не можуть бути відірвані від свого міста.
Мета проекту «Таємниці мого міста» – дослідження якомога більшої кількості українських міст та сіл. З початку року щомісяця в ефірі Першого місцевого глядачі могли бачити короткі історичні кіножурнали.
Це без перебільшення є фестиваль, який свого часу відкрив для українців світовий кінематограф і продовжує відкривати українське кіно для світу. Наша співпраця далеко не обмежується виключно проведенням самого фестивалю. Протягом року ми проводимо дуже багато важливих подій разом. Це і представлення України на в таких фестивалях, як Берлінале і Кани, це і проведення днів українського кіно за кордоном.
До слова, міжнародний кінофестиваль «Молодість» – це конкурсний фестиваль молодого кіно. Особливістю цього заходу є те, що це фестиваль кінодебютів. Програма фестивалю дуже насичена. Окрім позаконкурсної частини заходу, де транслюватимуть таємниці мого міста, існує ще й основна конкурсна частина. Глядачам презентують двадцять три українські короткометражні фільми. Це анімація, документалістика та ігрове кіно. Відбирали фіналістів з-поміж шістсот заявок. Є серед них імена режисерів-початківців і вже знаних кіномитців. Оцінюють стрічки журі на чолі з українським режисером Романом Балаяном. Назвуть переможців у день закриття фестивалю тридцять першого жовтня. Андрій Лобчук, новини Рівного.